Одночасно я є заступником голови Ради суддів України і від імені Ради суддів України хочу подякувати насамперед за запрошення. Стосовно позиції судового корпусу, а саме Ради суддів України, я можу лише сказати, що ми послідовно відстоюємо таку думку, що ми підтримуємо прагнення суспільства і розуміємо прагнення суспільства якісно оновити та очищити судову владу. Ми це неодноразово декларували і продовжуємо декларувати. Ми одні з перших розпочали, мабуть, звертати увагу на недоліки закону про очищення влади, про які сьогодні, через стільки часу, ми говоримо. Чомусь це сприймалося, що начебто судова влада не хоче очищуватися. Та ні. Тому що питання лежать не лише в площині очищення саме судової влади, а судова влада, суди, які розглядатимуть справи, вони будуть вирішувати потім долі людей, які, можливо, потрапляють під дію цього закону. І головне для судової влади – забезпечити принцип верховенства права для усіх, хто звернеться за захистом. Ну, з цього приводу навіть можу процитувати, колись Авраам Лінкольн говорив, що одним з найважливіших обов'язків держави – це забезпечити здійснення справедливого правосуддя стосовно себе. І тому ми говорили неодноразово про те, що той закон в тому вигляді, в якому він був прийнятий, він містить ряд суттєвих недоліків. І що висновки Венеційської комісії одразу на це вказували. Ну, на жаль, ця інформація в повному обсязі не була сприйнята. Дійсно, був отриманий остаточний висновок Венеційської комісії, яким начебто було схвалено закон про очищення влади. Але експертам Венеційської комісії був наданий законопроект, яким передбачалося вносити зміни до закону про очищення влади. І на сьогоднішній день цей законопроект, як ми знаємо, не прийнятий. Хоча Рада суддів начебто і не має здійснювати якихось функцій щодо очищення влади, але ми активно до цього долучилися. Рішенням Ради суддів від двадцять п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року ми, до речі, створили, визначили відповідальних осіб з метою якраз координації наших дій з люстраційним комітетом при Міністерстві юстиції України. Певна інформація була на одному з засідань Ради суддів, була представлена, але на сьогодні я вже можу анонсувати, що ми завершується зараз аналіз якраз І збір інформації вже більш деталізованої про те, скільки суддів підпадають під дію закону про очищення влади, скільки суддів подали такі заяви, скільки не подали, стосовно яких скількох суддів отримано висновки про те, що вони, що до них застосовуються заборони, передбачені цим законом. На сьогоднішній день ця інформація майже завершена, її збір. Я думаю, що на найближчому засіданні Ради суддів ми її презентуємо. Це буде інформація, ми збирали навіть не в загальному, не в загальній кількості, а навіть по прізвищах суддів, по кожному суду, по всій Україні. На сьогоднішній день ще завершується робота саме по збору інформації по вищим спеціалізованим судам, по Верховному суду і, очевидно, будемо робити також збір інформації по членам Вищої ради юстиції, вищих голів комісії. Хоча начебто це не функція Ради суддів України, але ми готові співпрацювати не тільки з е, люстраційним е, комітетом, ми готові співпрацювати, в принципі, з усіма громадськими організаціями. І тому я хочу подякувати, що нас запросили на цей захід. Я з радістю е, хочу послухати звіт, який нам буде презентовано. І е, можу запевнити, що е, судова влада, вона не опирається якось очищенню влади. Ми теж є громадянами України, ми теж зацікавлені в тому, щоб ми нарешті побудували правову державу. Дякую.
Дякую, пане Богдане. Я прошу.